Привіт усім, я ШипШина, і я сьогодні в такому прекрасному місті, Мукачівська гора Ловачка. І сьогодні я хочу розказати про вузли, а саме про один конкретний вузол, це піонірський, або іншими словами Хрест і Жанна, або іншими словами вісімковий, або іншими словами стремено. То, значить так, в чому полягає загалом сутність саме Хрест і Жанни? Це для того, щоб прив'язати кінці линви до палиці, і так, щоб воно було надійно закріплено. І його можна було потім після сильного натягу розв'язати. І в цьому вся і суть цього вузла. Він використовується загалом у в'язаннях, саме е, в поперечному, е, в двонозі, в тринозі і так далі. Значить, як він в'яжеться? Ось у нас є палиця, ось у нас є линва. Нам її треба прив'язати до палиці. Ми беремо, закидуємо линву, огортуємо, перекидаємо, цим утворюючи букву Х, великий такий хрестик. Перетягаємо. Ось він у нас такий утворився. І ми що робимо? Ми беремо і просуваємо під низ, утворюючи букву Ж. Звідси його і назва Хрест і Жанна, вісімковий або піонірський. А тепер ви можете спитати, що таке стремено і чому я його вніс до цього. Це той самий вузол, просто має трошки інший спосіб в'язання. В результаті виходить те саме. І ось так воно в'яже. Ось мотузка. Ми складаємо, робимо одну петлю. Складаємо і робимо другу петлю. Входить у нас дві петлі. І потім та, що ось ця права, можете подивитися, як в мене кінці линви розташовані, ми накладаємо на іншу. І в нас вийшов піонірський вузол, або правильніше зараз в цьому конкретному випадку стремено. Тепер ми його беремо і надягаємо на нашу палицю. Ось він, як би мав би виглядати, він такий є. Він такий самий, як і вісімковий. І, в принципі, нічим від нього не відрізняється. Що ж, на сьогодні в мене все. Дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, ви для себе почерпнули щось нове. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!